Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 25 червня, четвер, вечір, відбувся черговий етап повернення українських воїнів з російського полону. Частину звільнених із російського полону воїнів доставили на швидких. Тим часом українці з прапорами та фотографіями скандують «Спасибі» та «Вітаємо вдома». На батьківщину повертаються воїни ЗСУ, НГУ, ДПСУ, серед них військовослужбовці ТРО, мотопіхотних бригад, морської піхоти та десантно-штурмових військ. Про азовців знову тиша, деякі захисники перебували у статусі пошуку і не були підтверджені країною-агресором, найстаршому звільненому 62 роки, наймолодшому 24 роки. Вітаємо з поверненням наших героїв і пам'ятаємо, що в полоні рашистів залишаються й інші українці. Україна має повернути всіх з полону. Ось що пишуть телеграм-канали: на українських дорогах колони швидких. У військових госпіталях сльози й обійми, черговий обмін полоненими. Україна повертає своїх. Хлопці виснажені, худі, в одязі, який давно перетворився на ганчір'я. Багато хто поранений, хворий із поламаними руками, без пальців, із залізом у спині. Але в очах вогонь, вони вдома, їх зустрічають як героїв. Волонтери, медики, побратими, у кожного ліжко, гарячий чай, телефон, родина на зв'язку. Один із бійців каже: я думав, мене забули, а мене чекали. Всі, це значить більше, ніж перемога. Україна веде облік кожного свого полоненого. Кожного витягує, веде переговори навіть за одного. Після обміну не звільнення, а реабілітація фізична, психологічна, юридична. Їм дають не тільки лікування, а й можливість повернутись до життя. А тепер Росія. Російських полонених не чекають, їх списують. За останні місяці, згідно з даними розвідки і численними свідченнями, РФ відразу після обміну відправляє своїх полонених знову на фронт. Без реабілітації, без відновлення, без психологів. Військові автобуси прямо з пункту прийому везуть колишніх полонених на нуль. Їх переодягають, озброюють аби як і кидають у найгарячіші напрямки. Авдіївка, Часів Яр, Куп'янськ. У російському телеграмі дружина одного з військових написала: чоловік пробув у полоні півроку, ледве вижив, обміняли і вже через 2 дні його кинули під танки, бо так дешевше, ніж платити за лікування. Між нашими народами прірва, Україна лікує, Росія калічить, Україна виводить із війни. Росія повертає в м'ясорубку, Україна визнає цінність кожного солдата. Росія списує як витратний матеріал. Навіть полонені це бачать. Один із російських військових, захоплених у районі Сіверська, сказав при допиті: я не боюсь бути у вас у полоні, я боюсь повернутись до своїх, бо там мене доб'ють. Гірка правда з уст росіянок. Уже кілька жінок в російських ЗМІ та соцмережах відкрито заявляють, обміняли і одразу відправили на фронт. Без шансу побачити дітей, довідку про поранення не дають, кажуть, невигідно. Їх зневажають у своїх частинах, вважають зламаними. Ми не можемо добитись медичної допомоги, бо формально вони в строю, а тим часом в Україні. Ветерани полонені мають пільги, програми підтримки, доступ до реабілітації. Психологи і юристи працюють з родинами, усі вписані в державну систему. Жоден не пропадає, це не про гуманність, це про цінність життя. І тому навіть ті, хто пройшов через табори, катування і холод, повертаються в Україну зі словами: ми переможемо, бо у нас є заради кого. А ті, кого Росія Повернули, розчиняються у новій хвилі мобілізації без імен, без майбутнього. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.